Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
У якої морської тварини зуби в шлунку? Акула, краб, морський котик, морська зірка. Правильна відповідь – краб. Де, згідно з легендою, Архімед вигукнув Еврика? У бібліотеці, у ванні, у ліжку, на кухні. Згідно з легендою, Архімед вигукнув Еврика у ванні, коли він відкрив закон виштовхувальної сили, занурюючись у воду. Радісний своїм відкриттям, Архімед вибіг на вулицю, в чому мати народила, вигукуючи «Еврика», що означає «знайшов». За принципом якої рослини діє застібка-липучка? Шипшина, кульбаба, реп'яхи, барбарис. Застібка-липучка була розроблена за принципом реп'яха, точніше його насіння, яке чіпляється за одяг і шерсть. Скільки ніг у равлика? Нуль, одна, три, п'ять. У равлика одна нога, точніше м'язиста черевна стінка, яка називається нога. Вона використовується для пересування. Де народився Ісус Христос? Єрихон, Мачу-Пікчу, Віфлеєм, Іудея. Віфлеєм – це десять кілометрів на південь від Єрусалима.
Хто в Біблії був відомий своєю неймовірною силою і втратив її, коли його волосся було підстрижене? Давид, Соломон, Самсон, Гедеон.
Самсон. Неймовірна сила Самсона була пов'язана з його нестриженим волоссям, і він втратив її, коли Даліла підстригла його.
Яка сільськогосподарська культура сама удобрює ґрунт? Буряк, кукурудза, горох, жито. Горох. Із сільськогосподарських культур сам удобрює ґрунт горох, оскільки його коріння містить бульбочкові бактерії. У якій країні відзначають День хризантеми? Іспанія, Аргентина, Китай, Японія. День хризантеми відзначається в Японії. Він є одним з найважливіших традиційних свят, присвячених хризантемі, національному символу країни. Частиною якої оболонки Землі є континенти: літосфери, гідросфери, тропосфери, ноосфери. Континенти є частиною літосфери. Чим пахне повітря під час грози? Азотом, озоном, воднем, киснем. Повітря під час грози пахне озоном. Цей запах з'являється в результаті електричних розрядів блискавки, які розділяють молекули кисню і азоту в атмосфері, утворюючи озон.